Вправа тридцять. Подайте у вигляді суми розрядних доданків число. Ну що ж, давайте будемо подавати ці числа у вигляді суми розрядних доданків. Число вісімсот сорок шість. Ну то пишемо, що це дорівнює вісімсот плюс, далі сорок, так, далі плюс шість. Все, подали. Далі дві тисячі триста сімдесят п'ять. Подаємо у вигляді дві тисячі плюс триста. Так, далі сімдесят. І далі п'ять. Є дванадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять. Так як ми кажемо, так і записуємо. Отже, тисяч буде тут, десятитисячних буде десять тисяч. десять тисяч. Так, далі плюс дві тисячі. Далі плюс шістсот. Далі плюс десять і плюс дев'ять. Є. Далі сімсот дев'яносто одна тисяча сто п'ять. Значить, сім, що множиться на сто тисяч, або сімсот тисяч пишемо. сімсот тисяч. Плюс. Далі наступний розрядний доданок дев'яносто тисяч. Плюс. Наступний тисячу. Плюс. Далі наступний сто. Так, нуль десятків не пишемо. Тут і п'ять одиниць. Плюс п'ять. Є. Так, читаємо наступне число. тридцять два мільйони п'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'ять. Пишемо тоді, отже, це дорівнює. Трійка, потім пишемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ноликів. Отже, тридцять мільйонів. тридцять мільйонів. Плюс. Далі два мільйони. Плюс п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч. Плюс. Так, дев'яносто тисяч.
Плюс. Переносимо на наступний рядочок. Тут у нас вісім тисяч. Плюс. Так, а сотні не пишемо, десятки не пишемо і дев'ять дописуємо. Переходимо до шостого пункту. Отже, читаємо число п'ятсот сорок мільйонів сім тисяч двадцять. Так, пишемо, отже, в вигляді суми розрядних доданків. Спочатку пишемо п'ятсот мільйонів. п'ятсот мільйонів. Плюс. Далі сорок мільйонів. Плюс. Далі е, цей нолик не пишемо і цей не пишемо. Тут три нолики не пишемо. Е, у нас залишається тут сім тисяч. Так і пишемо сім тисяч. І плюс. Сотні не пишемо, десятки пишемо. Плюс двадцять. І це все, тому що одиниць у нас нуль. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На цьому вправу завершено.